2 дні поспіль проходив уже 13-й міжнародний турнір із фехтування, присвячений пам'яті Василя Герея. Організували його Федерація фехтування області, обласна комплексна ДЮСШ «Динамо» та обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Допомогло й управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації.
В цілому приїде і прийме участь більше 200 учасників. Також приймає участь спортсмени Словакії, Венгрії, Польщі і практично всі області, де культивується цей вид з України. 21 область має тут представництво в цьому турнірі.
Не обійшлося й без особливо приємних миттєвостей. Під час відкриття змагань закарпатцям Сергію Горецькому та Владі Харьковій урочисто вручили посвідчення майстрів спорту. А державний тренер із фехтування Петро Азарченко, який приїхав із Києва спеціально на турнір, подякував за плідну роботу Закарпатській школі фехтування, адже вона виховала не одне покоління висококласних спортсменів.
Це важливий чемпіонат, тому що це очкові змагання і такі ж змагання, як Україна. У мене тяжкі суперники. Приїхала Венгрія, Польща і Словакія. І досить там хороше фехтування.
У перший день турніру визначали кращих серед шпажистів. У юнаків переміг Сергій Горецький з Ужгорода, серед дівчат золото виборола Олена Корнілова з Макіївки. Найближчою до головного успіху стала ужгородка Влада Харькова, яка посіла п'яте місце. У другий день за першість боролися рапіристи. Кращим із юнаків виявився Ярослав Стигура з Києва. Закарпатці, на жаль, опинилися за першою двадцяткою учасників. Київська фехтувальниця Анастасія Данько обійшла всіх суперниць і фінішувала першою. Найкращою ж із краянок-рапіристок стала Аліна Цимболинець, вона була п'ятою. Загалом турнір став корисним в усіх відношеннях. Зокрема, спортсмени мали можливість не тільки популяризувати фехтування і оцінити рівень своєї майстерності, а й ушанували тренера, який зробив вагомий внесок у підготовку висококласних мушкетерів-земляків сучасності.